Та йой. Я знаю причину, чому світло ста- почали вимикати менше.
The wind was really bad.
Знаєте чому? Бо я терпів майже місяць
We didn't have a choice.
Luckily, Miss Peppermint and Sir Macaroni are familiar with robotic implants.
з, е, без інтернету, коли вимикають світло, з інтернетом через мобільне, оце от десять кілобіт, оці, е, е.
And with my steady hand.
Тільки я виріш, домовився і вирішив під, під'єднати собі оптику, яка не зникає, е, коли вимикають світло, його почали давати.
Keeping you alive was essential to our plan.
Ага, так. А! Який жах. Чого? Чого? Ви бачите, воно типу наче не пускає туди. Та, воно просто мене не пускає туди чомусь.
Here we go.
Let's go.
Try this out.
А! Так, і що ми тут, власне, робимо?
Let's go.
Peppermint!
Need help?
Та йой.
Try this out.
Yeah.
Peppermint! Your turn.
Come on.
Peppermint!
Go get 'em, Chai.
Я знову дуже влучно потрапляю в таймінг.
Here we go.
Try this out.
Try this out.
Go.
Ей, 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 ей!
Uh-oh. Well, I'm in. I hope no one noticed.
Здається, зараз щось буде. <laughs>
Games, but you've only got a few moments before it starts up again. Let me have a go.
Ой-ой.
There's a rhythm to this. Let me try it again. How's this?
А, вони ще ускладнили цю гру.
Don't worry about me.
Йой.
Що таке Стус? О, Стус — це спільнота українських, точніше, стрімерська. Е, с- та йой. Блін. А, і знаєте ще, яка класна опція в нас є? У нас є дуже класна опція. Називається «Поширь стрім стрімера». <laughs> Е, За допомогою цієї шикарної опції ви можете поширити стрім стрімера десь, розповісти про нього, закликати інших людей приходити на нього. І оце от все.